Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 27 та 28 лютого 2024 року. Сьогодні 27 лютого. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Місяць без курсу буде з 20 години 23 хвилини вечора та до кінця доби. Тому необхідно посіви провести до 19 години 30 хвилин. Що ми можемо посіяти? Сіємо на розсаду насіння баклажанів, тільки насіння баклажанів. Будь ласка, ні перець, ні помідори не сійте в цей час і не садимо в цей час цибулю та часник. Це просто ще раз, ще раз нагадую. Ці культури антагоністи для терезів. Сіємо тільки насіння баклажанів в теплицях і теплих країнах сіємо насіння моркви та буряку і саджаємо картоплю ранніх сортів. Ось кого люблять терези. Можна в завчасно зволожений ґрунт пікірувати, пересаджувати розсаду, перевалку робити. Всі необхідні агроприйоми з розсадою, будь ласка, до 19:30. Не можна в терезах поливати та підживлювати рослини, але можна проводити вже зелені операції. І сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 28 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Терези. Але вся доба це буде місяць без курсу. Дуже складний, стресовий також період. Вся доба місяць без курсу. Дуже рідко буває, але ось така у нас доба 28 лютого. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо в цей час. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, тому що це час стихії повітря. Кожна клітина зайнята диханням. Не можна проводити обрізку саду, а от зелені операції на будь-яких рослинах можна проводити. І завтра сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на ці два дні, 27 та 28 лютого 2024 року. Важлива, дуже важлива саме вегетаріанська їжа. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже корисні різні проростки, тобто мікрозелень зернового та овочевого насіння. Але якщо щось інше є, проростки, зелень, будь ласка, в салати готуйте.
Готуйте також цвітну та качану капусту, моркву, редьку, дайкон, їжте груші, хурму, банани, курагу, яблука, салатні різні рослини і зелень, яка у вас є. Причому салати заправляємо тільки лимонним соком, сметаною або вершками. Не використовуємо рослинні олії в ці дні. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, гарного настрою, доброго вам здоров'я. Ми з вами зустрінемося ввечері. А поки що на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі.